Привіт, друзі! Відразу попереджаю, сьогодні в мене урок, який зазвичай людей відправляє в сон. Історія про документацію. Тому попередньо випийте кавусю, зробіть собі ще одну і сідайте за перегляд цього уроку. По традиції, що це таке? OpenAPI, він же іноді Swagger, для тих, хто не звик, це специфікація опису REST A P I. Фактично от тих самих A P I, які ми з вами писали в цьому плейлисті. Ви мене запитаєте: "Чувак, а навіщо нам то взагалі потрібно, якщо ми то вже писали і воно все в нас вже є в коді?" А я вам скажу, що на даному етапі життя це все не зовсім для вас, це все для людей, які будуть працювати з вашими A P I. Ну, ви знаєте, ті самі різноманітні mobile, фронтендери. Ви не будете кожен раз кожному співробітнику розповідати, яке у вас A P I, які параметри воно приймає і які відповіді віддає. А там ще оті всі статус-коди. Принаймні, якщо ви зараз так робите, то подивіться це відео до кінця і більше так не робіть. Отже, наша задача на сьогодні – розібратися з основними компонентами, які дозволять вам розпочати роботу з специфікацією і, скориставшись цими компонентами, описати наші A P I. Перша частинка – це версія нашого A P I. Якщо ви створюєте нову документацію, то намагайтесь дотримуватись останньої версії. Info – це загальна інформація нашого A P I, версія самої документації і її назва. Servers – це вже цікавіше. Тут ми вкажемо хости, за якими можна буде отримати наші ресурси. В Path ми будемо описувати вже шлях до ресурсів з усіма параметрами. І Components – це ті об'єкти, які ми будемо використовувати в нашій документації. Здебільшого це те, що повертають GET-запити або той body, який ми відправляємо постом. Нам відомі всі компоненти, а тепер пропоную їх використати для опису наших A P I. Варіантів, за допомогою якого інструменту нам можна зробити нашу документацію, насправді дуже-дуже багато. Є різноманітні редактори і генератори як всієї документації по вашим коментарям, так і окремих компонентів. Ми ж сьогодні підемо по найочевиднішому варіанту. Генерувати нічого не будемо. Все руками, і допоможе нам з цим такий онлайн-ресурс, як Swagger Editor. Якщо ви в нещодавному минулому на цей ресурс не заходили, то він вам запропонує найактуальніший приклад A P I для зоомагазину. Одна половина екрану – це безпосередньо опис A P I, друга – це її візуальне представлення. Візуальна частина, як і код, складається з відомих нам компонентів: версія Info, Servers, Path і Components. Давайте почнемо модифікувати приклад і перетворимо його на наше A P I. Title – гаманець. Опис я прибираю, але якщо у вас є бажання додати пару слів до опису, то welcome. Приберу Terms of Use, Contacts і ліцензію.
Залишаю лише обов'язковий параметр version. Вона у нас буде зовсім перша, тому давайте зробимо її нуль нуль один. External docs нам зараз не цікаво, тому їх ми видалимо. Servers важливо. Наразі ми нікуди не викатували наше A P I, тому давайте вкажемо поки що лише локальну адресу. H T T P localhost і вісімдесят вісімдесят. Так, для базового опанування в такому вигляді нам вони теж не потрібні, тому їх видалимо. Ми дісталися до найцікавішого. Давайте очистимо path і опишемо тут наші пафи. У нас всього два роути поки що, тому їх я сюди і додам: cards і cards з I D. Змінні, які ви додаєте в path параметри, виділяються таким чином фігурними дужками. Як бачите, editor вже свариться. Каже, що я щось роблю не так. Це добре, зменшує ймовірність помилки. Не те, щоб його повідомлення суперінформативні, але є і вже добре. Перше A P I передається get і постом. Обов'язковим наступним кроком буде додати респонси для A P I з статус-кодами. Response двісті, description OK. Контент в форматі application JSON, для якого у нас буде відповідна схема. Тип в неї буде array. А от items буде в посилання на карту. Карти в нас немає, тому йдемо в компоненти і зачистимо всі компоненти від зоомагазину для нашого прикладу. Request body і security нам сьогодні теж не потрібні. В схемі створимо новий компонент card. Properties. І тут ми будемо описувати всі наші property по нашій карті. Перше I D. Type integer, read-only true, тому що нам не потрібно передавати його при створенні об'єкту чи його зміні. Далі у нас йдуть number type string, expiration date type string, C V V інтовий, holder також string. Є, наша картка готова і майже готова GetAPI. Ви можете подивитись наше візуальне представлення і його розгорнути. Тут є response на код двісті, але є нюанс. Наприклад, в GetAPI в нас є ще помилка п'ятсот. Вона теж має бути присутня тут, в документації. Йдемо на рівень двохсотого коду, copy-paste і міняємо на п'ятсот. Ще я тут додам description, що це internal server error. Візуальна частина оновилась, і можемо констатувати, що get в нас описано. Поїхали в post. Тут, як і в get, важливо додати response.
Про всяк випадок нагадаю, що цей response буде мати статус код двісті один, а не двісті. Body accepted. Крім того, в post ми ще додамо і request body. Поле required true. Content application JSON. Схема буде посиланням на нашу схему з карткою. І, як ми можемо бачити в візуальній частині, все чікі-пуки. В нас є два A P I. До речі, в прикладах у нас C V V-код вказаний як не зовсім валідний, як і деякі інші поля. Я пропоную змінити C V V-код, а з іншим вже попрацюєте ви. Для цього йдемо в компоненти нашої карти і до поля C V V додаємо слово example. Це буде, наприклад, двісті двадцять два. Тепер бачимо, що наші приклади стали більш валідними. Маю пропозицію. Давайте опишемо другий route. Він дуже схожий на попередній, але тут додатково в нас є і I D, і його нам теж треба описати. Щоб це зробити, є поле Parameters. А там name, який є наш I D. Передається параметр inPath. Він required. В схемі цього параметру вкажемо, що він інтовий. Тепер методи delete і put. Як і в попередніх методах, наш editor хоче, щоб ми вказали як мінімум обов'язкові частини. І це і response и. Беремо наш головний інструмент програмістів, copy-paste і додаємо ці частини. Для put успішний код це двісті, для delete двісті чотири. Всі інші коди додаєте ви. Принцип і приклад я вам надав. Мало не забув за header. Він також має бути в документації, додається так само, як і I D. Копіюємо цю частинку. В name наш header. В in header. Схема type string. Все інше додаєте ви. В принципі, приклад я вам надав. Додатково хочу запропонувати вам перенести ваше A P I в вашу I D E. Я працюю з Golang, тому переношу наш проект туди. Тека OpenAPI і створюю тут файл типу OpenAPI специфікація. Назва A P I і тип OpenAPI третьої версії. Прикольно, при створенні він нам навіть додав маленький скелет.
Але в нас вже все описано, тому головна зброя програмістів знову вступає в силу. Копіпаст. Що цікаво, якщо ви будете працювати в своїй I D E і вона підтримує цей формат, то додатково ви ще отримаєте підказки по більшості полів, які ви будете використовувати. У випадку з golang ви зможете розділити екран так само, як і в Swagger Editor. Вітаю вас, YAML-програмісти! Ми це все описали. А що з цим робити далі? Насправді варіантів багато. Ви можете це закинути вашому фронтендеру і позбутися зайвих питань. А в наступному відео я вам покажу, як цю документацію розгорнути в Postman і дуже зручно з нею працювати там. Також в просунутих уроках нашого серверу ми покажемо, як згенерувати і сервер, і клієнт з такої документації. Так що залишайтесь з нами, і в майбутніх уроках ви дізнаєтесь, як ефективно і успішно використовувати документацію і позбутися від купи проблем. Дякую вам за вашу увагу, за ваш донат, гарного вам дня і до зустрічі!